Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю відео сьогодні із понеділка. В нас без 15 третя година дня, позвонили мені з садочка. Хто додивився вчорашнє минуле відео, то знає, що Вовчик наш заснув в садочку. Я так і зрозуміла, бо ніхто мені не дзвонив. Тільки що позвонила мені вихователька. Коротше кажучи, Вова прокинувся, робить мерву. Їду я його забирати, щоб він точно знав, що поспить. І мама його з садочку обов'язково забере. Треба його не злякати, щоб він точно там спав. Тому в мене там переться прання, ви можете чути. Їду зараз, я заберу його, підемо з ним десь погуляємо, потім заберемо Василька і поїдемо разом додому. Бо я вже їздити, ганяти декілька разів не буду. Думаю, що підемо прогуляємося краще. Наша Буська тут спить, дуже полюбляє спати на підвіконні, їй тут добре. Хлопчик мій перший раз спав у садочку, да? От якби ще ті вавочки не дер, взагалі був би гарненький, да? Я думаю, що йдемо з Вовчиком, щось куплю йому поїсти, трошки погуляємо, бо він прокинувся один із перших, потім ще один хлопчик прокинувся. І, коротше кажучи, він же ж не їв у садочку, бо десь вони їдять о 4-й годині, десь так. А так як я його забрала ось в 3-й, то йдемо ми десь поїмо. Ми з Вовчиком ось тут, в терасі. Це ресторація «Тераса». Хороше місце тут, частенько була біля Сільпа. Раніше, коли магазин в Сільпо мала на другому поверсі. Що ми, Вовчик, йдемо по Василька вже чи ще погуляємо? Ще трошки погуляємо, ходи, погуляємо трошки. Так, взяла я чек. Зараз вам, до речі, скажу, скільки коштувала картопля фрі, американо з молоком і стаканчик соку. Це ціни для міста Костопіль. Тому не порівнюйте їх з Києвом. Звісно ж таки, в Києві такий комплект буде набагато дорожче, але з нашими місцевими тут заробітними платами це нормальна ціна. Так, ресторація «Тераса». У нас тут американо з молоком 25 гривень, картопля фрі 110 і сік 30 гривень. Все разом вийшло 165 гривень. І я знаю, що ви мені зараз напишете, що це дуже-дуже дешево.
Ну, для нашого міста нормально. Горішки. Купила я горішки в Сільпо по акції. Дай мама покаже, які горішки купила. Ось такий арахіс, ядра бобів смажені. Коротше, смачненькі горішки. Взяла яйця. Показувала сьогодні, також брала яйця в курочці по 72 гривня, у Сільпо 62,50, щось типу того.
Это я такие.
Також взяла голови червоної риби. Я їх люблю відварити зі спеціями. І ми з чоловіком, коротше кажучи, такі їмо. Ось те м'яско, що на голові, я відбираю, навіть діти їдять. Ну, коротше, голова — це дуже смачно і не дуже дорого. А ще я взяла дві растіжки і два батона. Буду зараз сушити на паніровочні сухарі, бо мені треба паніровка на нагідси. Я купила гуляш, в минулому відео показувала, і мені треба курячі крила, хочу в паніровці робити. То не знаю, зараз або я висушила тільки цей хліб, вкину в духовку, і я думаю, швиденько в мене будуть сухарі із двох батонів. Ну і буду перемелювати, бо хочу зробити заготовочки. Ось так я сьогодні залізла в душ, як і хотіла. Думала, цілий день буде Вовчик в садочку. Так вийшло, що й Василька забрала раніше, бо, ну, а що було нам з Вовчиком гуляти? Так, зварила я дві голови червоної риби. Жабра я повиймала, готую без жабр, підсолила просто воду, не додавала ніяких спецій сьогодні, просто підсолила та і все. Готую картопляне пюре, і в мене є котлети. Юрчик насмажив досить так багато котлет, в мене є готові котлети. Тому я просто картопляне пюре на вечерю готую та і все. І я думаю, вистачить. Отак ми можемо поїсти. А інакше вони б'ються. Так, не нарізала я батона, а нарвала ось такими шматочками на цей противень в духовці. І зараз ставлю, його буду сушити. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ще встигну зробити ці крила в паніровці і нагідси. Всім доброго раночку. Я сьогодні зранку встала, зробила, замаринувала курячі крила, нагідси, посмажила чоловіку свіженькі, напівфабрикати не робила, бо сухарі не перемелювала ще. І зараз збираємося з дітьми, їдемо в садочок. Плюс я планую ще на один секонд-хенд сьогодні сходити. Коротше, ось так. Запам'ятайте мене ось таку гарну, бо зараз я вдягну шапку і на голові знову буде Бог зна що.
Коротше, отак. Вова ходить з черевиком і каже: гулять, гулять. Да, Василько, ти теж? Їдемо в садочок? Садочок!
Сьогодні ми зібрались тут, щоб усвідомити цю болісну дату, дату, коли ворог завдав для нашої держави і завдає дуже важких втрат, як людських життів, так і наших територій, так і нашої інфраструктури. Але разом з тим ми сьогодні нагадуємо собі, що 1000 днів триває боротьба, і 1000 днів наша держава ні на мить не думала про те, щоб здаватися, не думала про те, щоб опустити руки. Наші воїни, наш народ, він стійко стоїть. Да, багато хто втомлюється, особливо наші військові фізично втомлюються. Але в нас сьогодні немає нічого вибору, як продовжувати боротьбу. Кожен із нас може бути тут ось в центрі, проходити щодня і дивитися, якою дорогою ціною нам дається ця боротьба. Але якби ми здалися, цих портретів, можливо, не тут на площі, а кожному в серці в нас було б набагато більше. Ми вже знаємо історію, що значить не вершити боротьбу. Тоді ворог нищить усіх патріотів, вбиває всіх свідомих громадян країни для того, щоб знищити пам'ять національну, для того, щоб погубити націю. Але в нашій великій боротьбі наша нація живе, і ми продовжуємо боротьбу, і ми продовжуємо тримати стрій. Сьогодні кожен із нас має усвідомити, що він на тому місці, де він знаходиться, має робити все для того, щоб допомогти для наших військових, допомогти для нашої нації. Ніхто, крім нас, цього не зробить. Да, нам допоможуть, да, нам допомагають, але надіятись на когось – це марна справа. Ми можемо надіятись тільки на себе, на власні сили і чинити цю боротьбу. Тому ця дата говорить не про кінець. Ця дата говорить про те, що ми 1000 днів боремось. І ця дата говорить про те, що ми маємо продовжувати боротьбу. Слава Україні!
Квітня 2024 року номер 248 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Снітчука Назара Сергійовича посмертно. Нагороду отримує мама Снітчук Галина Василівна.
Я знаю, що не дуже часто вставляю такі моменти у свої відео, бо хочу нести більше позитив, але це наше життя, наше сьогодення. На мітингу я була із кумою разом.
Ми постояли і коли все закінчилось, пішли грітися в кав'ярню. Хата Піца, є в нас така кав'ярня в місті Костопіль, попили кави та пішли трішки по магазинам. Познімала, до речі, в Сільпо, не знаю, що це за диво фрукт такий. Вперше його бачила, напишіть мені, чи варто його взагалі брати. Деякі були акції, я нічого в основному тут не придивилась, тому що мені нічого не треба. В нас якби все є, нічого лишнього я не купувала. Ви знаєте, дівчата, так незвично бути без дітей. Одна буся зі мною. Та, моя красунька? Одна кіця зі мною. Взагалі так порожньо в квартирі, але ще декілька годин і всі будуть вдома. Так, що я тут роблю? Помила посуд, ну, звісно ж таки. Прибрала на кухні, коротше кажучи, стільницю навіть намила, вона така вибілилася. Ось поставила собі чайник на кавуську. І тут у мене ось ці паніровочні сухарі, що я вчора ввечері запікала. В мене дуже мало паніровки, тому зараз я, певно, буду працювати, а ввечері зроблю ті нагетси і курячі крила. Якось так. Масльонку помила свою, бо масло закінчилось, треба буде купити. Тут так і стоїть це. Ой, перебрала, до речі, яблука. Помила їх і ось це погнивше повикидаю, а решта можна буде ще з'їсти. Я ніколи не викидаю надгнивші яблука. Для мене, не знаю, якось. Можливо, хтось викидає, я не викидаю. Ми спочатку пообрізаємо, або я з цього спечу що-небудь, або з'їсться так. Головне почистити повністю-повністю, і діти шматочками їдять. Це те саме, що ціле яблуко нарізати. Сьогодні перу свої кросівки, чистити мені часу немає, їх вкинула в пральну машинку і переться. І що я хочу зараз ще зробити перед тим, як сісти за роботу. До речі, вже час дня. Час дня. Зараз раз-два і пора буде дітей забирати із садочка. А в мене роботи просто вище просто даху. Так, ідемо, зробимо невеличку розпаковочку, бо я дещо купила для дому і забрала посилочку від моєї YouTube-подруги Олі. В неї є канал Оля про будні. Давайте подивимося, що вона мені там прислала. До речі, давно вам не показувала свої посадочки. Ну, не знаю, що з цього вийде, що не вийде. Як бачите, щось посходило. Я вважаю, що це все-таки рукола посходила. Але не знаю. А базилік то так і не вилазить. Або навпаки, тут в мене рукола, а ось це базилік. Не знаю. Щось, коротше кажучи, зійшло, щось не зійшло поки.
Ось так. Ну що ж, давайте спочатку покажу, що купила. У мене вдома все тримається на інтернеті. Моя робота, YouTube-канали, дропшипінг також я продаю по інтернету, навчання дітей. Коротше кажучи, а коли всі-всі-всі сідають просто користуватися нашим інтернетом, у мене, до речі, від Київстар, то у всіх все підвісає. І я просто втомилася від цього всього, я збільшувала кожен раз швидкість інтернету, але я не збільшувала потужність нашого роутера. І загалом, коли я проконсультувалася, то мені сказали, що треба змінювати роутер, щоб у мене був мегабіт, гігабіт. Гігабіт, щоб в мене був інтернет. Я за нього плачу, а ним не користуюся. Коротше кажучи, подивилася в інтернеті і побачила, що навіть в нашому магазині місцевому, в КТСі, є такий магазин КТС, і там є ось такий роутер. Загалом, почитаючи за нього, тут писалося, що він буде давати мені ось цей гігабіт інтернету. Ну що ж я вам скажу, буду його тестувати, поділюся у наступних відео своїх, як мені цей роутер, тому що я його сьогодні тільки поставлю, підключу і, напевно, підключу тоді, коли буде чоловік. Бо підключати можна навіть коли діти вдома, а працювати, коли діти вдома є, практично мені дуже тяжко. Тому я взяла собі роутер. Зараз я поверну камеру, покажу вам більш детальніше його. До речі, в самому КТСі було не такий великий вибір ось цих роутерів. І на 1 гігабіт ціни були від 1400 гривень. Але я показала скріншот із їхнього сайту. І на їхньому сайті був ось цей роутер, і писало, що він є в наявності в місті Костопіль, і ціна його 949 гривень. Тобто, ну, на 450 гривень менша ціна, ніж мінімальна ціна у них на вітрині. Тому дивіться їхній офіційний сайт, взагалі всіх магазинів дивіться офіційні сайти. Тому тоді можна трішечки зекономити. Загалом, до речі, КТС не дає чеків, а присилає їх на Viber. Новинка. Тобто, якщо в тебе злетить Viber, то ти лишишся без чека, без гарантії на роутер. Але я сподіваюся, що в мене проблем з ним не буде. Так, він досить так прикольно виглядає. Дивіться. Ось такий цей роутер. До речі, тут, бачите, є також для кріплення.
Ну, в основному будемо тестувати, будемо дивитися, буду сподіватися, що цей роутер буде давати мені набагато більше потужності. В нас тут однокімнатна квартира, і мені саме головне – це швидкість. Не метраж, скільки він роздає, а сама швидкість. Навіть наш ось той дешевенький роутер, він навіть ловить в нас під вікнами. Тобто на лавочці я можу біля під'їзду сидіти, і там все ловить. Коротше кажучи, все, відкладаю цього роутера, прийде чоловік з роботи ввечері, ми його підключимо. Якось ще попрацюю зі старого. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, що ж мені прислала Оля із каналу Оля про будні. Найперше, що я побачила, це футболочки. 122 розмір. Бачу, вони такі чималенькі. Бачите, одна коричнева, а одна ось така світлесенька. Оля, тобі дуже-дуже велике дякую. Так, давайте тут подивимось. Тут, боже, Оля! Оля, що це робиться? Чого речі нові? Ти мені казала, що буде не нові. Так, це 116-й розмір кофтинка. Дивіться, яка класна. Взагалі. Ну, це на Василька нашого 100%. Футболочки 122 я, напевно, все-таки відкладу Васильку на літо. Я думаю, так. Бо зараз у нас футболочок вже вистачає. Я піддягаю завжди під кофтинку тоненьку, тоді кофтинку тоненьку, тоді грубеньку, бо в садочку дуже холодно. Так, що у нас тут? Тут у нас штанці, але штанці такі, як на Вовчика. У нас Вовчик такий худощавий, бо на Василька ці штанці будуть малуваті. Пише 116 розмір, ну, але на Василька будуть вони, я думаю, що малуваті, якщо чесно. Це буде Вовчику вже. Так, що в нас ще тут? Ой, які класні штанці червоного кольору. І дуже якісні, до речі. Я дивлюсь так по самій тканині. Дуже класні. 110 розмір, але це вже буде Вовчику. Васильку вже малувате. Так, бачу, тут якісь є ігрища. Ми їх подивимося окремо. Так, що в нас тут? Шортики. Червоненькі, ось це то на Василька. Я якраз відкладала літні речі, то треба буде покласти туди, то на наступний рік будемо мати що носити. Дивіться, ось такі шортики.
Я взагалі мрію, що ми переїдемо в наш будинок і в мене буде десь місце на літні речі, на зимові речі, коли їх можна буде кудись сховати. Тому що зараз вони в мене скрізь, то в шафі, то в дивані, то в іншій шафі. І я потім шукаю, було таке, що я ось купу шортів знайшла буквально коли ховала зимове. Тобто я їх раніше не знайшла. Так, що в нас тут далі? Ой, яка класна кофтинка, 122 розмір. Ну, Василька в будь-якому випадку я в цій кофтині сфоткаю. Це 100%. Така класненька. Зимова. Так, далі у нас тут 110 розмір. Ну, це вже, я думаю, Вовчику. З таким динозавриком, і вона на баєчці кофточка. Так, далі. У нас тут також шортики. Все, я можу шортики на літо не купувати. Так, далі. Знову ж таки, дивіться, які класні шорти. Взагалі, мої хлопці будуть в садочок ходити і гуляти в класнючих шортах. Так, тут трусики. Показувати не буду. Так, дивіться, казала мені Оля, що відправить мені поличку із Сінсея, бо вона купила дві випадково. Коротше кажучи, ось така поличка. Слухайте, вона дійсно така прикольна-прикольна. Ну, я би сказала, що вона або на косметичні якісь засоби, або на спеції. Але це треба вузенькі-вузенькі баночки брати на спеції. Знаєте, я цю поличку, напевно, ставити собі зараз не буду тут в квартирі. Я її лишу собі на будинок. Там в мене буде і кухня велика, і ванна велика. І я буду бачити, куди я її прилаштую. Так, далі, що в нас тут? Також шортики. Ну, дуже класні. Ці взагалі такі, знаєте, йдуть як костюмка. Напевно, я правильно називаю тканину. Я взагалі по тканинах не дуже сильно розбираюся, але дуже приємні такі, знаєте, класненькі шортики. Так, тут у нас знову ж таки кофтинка. Ой, ця досить така велика, 140 розмір. Ось, дивіться, така. Я її в будь-якому випадку заховаю на потім. Я навіть на секонд-хендах купую деякі речі на виріс. Нічого страшного в цьому немає. Я в цьому нічого страшного <laughs> не бачу, якщо чесно. Потім все воно знадобиться. Так, і в нас тут ще сорочечка. Так, це на розмір Не знаю, не написано розмір. Цю сорочечку треба попрасувати, вона так самого низу була. Також можна одягати, але це вже на весну, бо зараз не дуже так, як то кажуть, тепло на неї. Декілька пар шкарпеток. Шкарпетки — це завжди добре. І саме основне, що я чекала, це насіння гарбуза. Можливо, хтось не знає, але ось це насіння гарбуза, воно росте без шкарлупки. Зараз, коротше кажучи, розвертаю камеру, покажу. І так, дивіться, як воно виглядає в пакеті. І це спеціальне насіння, яке росте без шкарлупиння. Ну, тобто тут є така невеличка плівочка, але в основному ці зернятка можна їсти. І ось так вони ростуть прямо в гарбузах. Я хочу посадити. Я хочу насіння це посадити. Ну, звісно, діти трохи, певно, його з'їдять. Та і стільки на посадку не треба, але я їх хочу посадити наступного сезону, наступного року і мати собі ось таке гарбузове насіння. Коротше кажучи, можливо, для когось відкрию новину таку, що існують такі гарбузи. Буду вирощувати, буду обов'язково ділитися з вами, і кому треба буде, то поділюся на наступні роки. Якщо буде добре родити, то і вам відправлю гарбузове насіння. Будете собі саджати. Зробила я вже собі кавуськи. Буду пити. До речі, писали мені в коментарях, що за чашку я багато можу віддати грошей, а за тарілку різдвяну новорічну мені шкода і дорого 100, 165 гривень чи що. Ну, я там в Аврорі не дивилась. І що хочу сказати, чашки я дуже люблю. Хто дивиться мій канал, той знає, що я чашки купувала досить такі дорогі. Ну, і я люблю пити каву із гарної чашки. Тому для чашки мені не шкода. А ось для тарілки різдвяної, тим паче, яка буде в мене там буквально декілька місяців, от мені шкода тих грошей. А ось чашечку собі красиво взяти мені не шкода. Так, і давайте подивимося, що мені Оля прислала із ігор. Тут якась з картками гра. Ой, це дуже класно. Це якраз навіть з Вовчиком вчити кольори. Це взагалі супер. Дивіться, різні завдання, циферки.
Дивіться. Взагалі клас. І такий картон хороший. Тут циферки, я так зрозуміла, кольори. Бачите, фіолетовий, синій. Треба буде порозкладати їх по кольорах, по цьому всьому. Дивіться, сердечко. Тут рахувати. Чорний. Дуже класні. Це буде нам чим зайнятися, як діти будуть вдома і будуть хворіти. Так, і ось така математика, вчимося рахувати. Дістала я її. Дивіться, як тут класно. Також дерев'яна гра. Ділення, додавання, множення. Ну, дуже класненьке дорівнює. Ще мінус десь має бути. Клас, ось мінус є. Палички рахувати. Ну, коротше <laughs> кажучи, готуємося до школи. Дякую тобі, Оля, дуже-дуже. Класні взагалі подаруночки. Збираюся зараз в садочок по дітей, і як приїду, можливо, ні. Зараз я ще начищу картоплю, зроблю засмажку, щоб я приїхала все так хоп, вкинула до кучі, і в мене був свіженький супчик. Чоловік з роботи скоро приїде, і в основному буде що їсти. Ось, на вечір в мене знову ж таки планується прання. Я попрала вже кросівки свої, дитячі, все поставила сушити, але треба знову ж таки прати, бо з Вовчика в садочку буде, і не знаю, можливо, з Василька також. Я, до речі, Васильку, ні, я заносила Васильку змінний одяг. Вже так запереживалась, бо думаю, не буде в що передягнути у випадку чого. Взагалі діти можуть, знаєте, спати і не відчувати, коли хочуть в туалет. Але, ну, в основному Василько то дуже рідко. Дуже рідко я забираю змінний одяг із садочка, а от за Вовчиком то він не звик. І хто його <laughs> знає, за скільки часу він звикне, але добре, що другий тиждень він ходить. Ось, будемо сподіватися, що все буде добре, вони не будуть хворіти, будуть відвідувати садочок. Тим паче, що скоро буде Святий Миколай. До речі, ви вже купили подарунки дітям до Святого Миколая? Я якось ще поки ні, планую взагалі 1 грудня прикрашати квартиру до Різдва, до Нового року. Ось, тому треба щось задуматися і замовити дітям подарунки. Коротше кажучи, треба щось придивитися, щоб встигло воно приїхати. В наших магазинах я не планую купувати, бо дорого. Скажу так, дорого, дуже великі націнки. Це хіба що дивитися щось в Аврорі, дивитися щось в Копієчці або замовляти в інтернеті. Я взагалі знаю декілька сайтів з дитячими іграшками, і, напевно, я зроблю там замовлення.
Та і все. І буде дітям цікаво, якісь візьму розвиваючі ігри, щось таке цікавеньке, коротше кажучи, в наступних відео буду ділитися. Але треба оприділитися, що я саме хочу. На цьому дякую вам за перегляд. Зустрінемося завтра. Всім па-па-па-па!